Ось годинник на стіні, і будильник на вікні, і пісочний є годинник. На паркані вранці півник, на руці у твого тата. Подивись, як їх багато. Та один ми не назвали. То квітковий, щоб ви знали. Так, малята, це наш криворізький квітковий годинник, споруда незвичайної архітектури і краси. А ви знаєте, що наш квітковий годинник найбільший у світі? Його діаметр двадцять два метри, довжина годинної стрілки вісім метрів, а хвилинної дванадцять. На тарільці годинника щороку висаджується близько двадцяти двох тисяч квітів. Вдень кожна година супроводжується мелодійним дзвоном, а вночі годинник підсвічується сотнями ліхтариків. І годинник вважається одним із символів Кривого Рогу. Безпосередньо під годинником розташувалася перша в Україні три де-галерея, присвячена історії міста, в якій на великому екрані транслюються фільми, що створюють відчуття віртуальної реальності. Малята, а давайте сьогодні спробуємо намалювати наш квітковий годинник. Але спочатку давайте розігріємо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику «Квіточка». Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Ось такі гарні квіточки розкривають пелюстки свої. Вітерець їх повиває, квіточки він гойдає. Вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають, вперед, назад, вперед, назад. Тихо-тихо засинають.
Для малювання квіткового годинника нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, ємність для водички і різнокольорові фарби. Для зручності малювання кола годинника можна використати невеличку тарілочку і обвести її олівцем. Для тонування основи нашого годинника зафарбуємо зеленою фарбою, але обережно, щоб не вийти за край кола. Перш ніж продовжити малювати квіточки, почекайте, поки висохне основа квіткового годинника, або використайте зелений папір. Квіточки малюємо методом примакування, обережно примакуючи пензлик. Коли квіточки будуть намальовані, за допомогою ватної палички намалюємо серцевину квіточки, але почекайте, поки квіточки висохнуть. Потім білою або кольором за вашим бажанням намалюємо центр годинника. З білого паперу виріжте дві тоненькі смужки. Це будуть стрілки годинника. Одна смужка, яка відображає хвилини, буде довша. Надріжте ножицями край смужки, наче стрілочки. І потім приклейте їх до центру кола. Ось такий квітковий годинник в нас вийшов. Але ви можете пофантазувати і прикрасити його на свій розсуд. Чекаю ваших малюнків.